Мабуть, немає людини, яка хоча б раз у житті не насолоджувалася цими кругленькими смаколиками. Ви впізнали їх? Правильно, це пряники, кондитерські вироби з особливим смаком та ароматом. Саме тут уже більше 75 років вони народжуються на світ. Ось ці печі за добу випікають понад 6 тонн кондитерських виробів. Ці солодощі темно-коричневого кольору, облиті глазур'ю, на цьому підприємстві вперше виготовили ще у далекому 1938 році. Цікаво, що рецептура з того часу не змінювалась.
Основні компоненти, які входять до складу пряників, це борошно, цукор, також це олія.
Починається народження продукту тут, у лабораторії.
Вся сировина, яка потрапляє на підприємство, проходить вхідний контроль. Контролюється в лабораторії підприємства, контролюються також готові вироби.
Після того, як лабораторія дала добро на виробництво, всі інгредієнти потрапляють в цех. Потім змішуються у цій машині, що зовні нагадує трубу. Далі тісто подається по транспортеру у спеціальні машини, які формують кулеподібні пряники.
На теперішній час ми бачимо пряники, які виготовляються, випікаються на двох печах: на печі електропечі і на газовій печі. Время випічки 11-12 хвилин.
Поверхня випечених виробів має бути без тріщин та впадин. Також, залежно від вигляду поверхні, пряникові вироби поділяють на глазуровані і неглазуровані. Перші відправляються на пакування, другі – на глазурування. Ось так свіжовипечені пряники потрапляють до барабанок, де проходять процес глазурування. Глазурується випічка простим сиропом, до складу якого входить цукор та вода. А відбувається цей процес у спеціальних машинах. А саме ось так. При обертанні барабана пряники декілька разів прокручуються по колу, щоб рівномірно просочитися глазур'ю. Далі вони відправляються на сушку на 2 години, після цього у фасувальний цех.
На даному етапі ми знаходимося в пакувальному відділенні нашого кондитерського цеху, де пакується вже готовий пряничок в поліетиленові пакети і в короба картонні і відправляється в торгівельну мережу.
На сьогоднішній день ми на вимогу нашого законодавства на пакуванні вказуємо повний склад нашого продукту, вказуємо умови зберігання, адресу потужності виробництва, умови зберігання та терміни придатності продукції.
Термін зберігання герметично запакованих пряників складає 2 місяці. Якщо ж ви відкрили упаковку, то потрібно з'їсти смакоту протягом 10 діб.